Привіт усім! Не перемикай, будь ласка. Залишися на моєму каналі, переглянь це відео. Воно важливе. Тут звучать вірші про все. Отже, будь ласка. Невпинний час, незупинний світ, мелодія чи сон даремна. Стійте, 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 прошу, зупинись час хоч на мить. Дай поглянути тобі в твої мінливі очі. Залиш мене ще юною на мить. Я жити й пити хочу. Не виганяй мене у осінь чи зиму. Залиш весняній цій красі. Залиш мене живою і тривкою, палаючою і собою. О час, невпинний час, тебе спинити важко. Скажи ж, о час, на що, на що мене ти хочеш не лишити? Невже цій молодості прийде минати час? Невже я стану не собою? Невпинний час, невпинний час. Пригорнись, я поцілую твої уста. Хай у них цвіте мелодія безмовна, та час летить, летить, як мить сьогодні. Дякую за увагу.